Американо не існує. 3D-візуалізація за 6840 гривень. Тільки в тому випадку, якщо сильно хочеться. Бізнес не функціонує, ніхто тобі за 500 гривень не намалює ніколи в житті нормальний логотип. Наліпки для корабліка. Більше нічого нормального намалювати не можна. Друзі, привіт! Я вас вітаю на новому випуску Digital Digest. І сьогодні в тестовому форматі ось з цим олівцем із iPad, який в мене стоїть тут поруч, я буду <laughs> робити нестандартний випуск, тому що ми будемо намагатися виконати завдання дуже швидко з сервісу, який називається Кабанчик. Задача дуже проста, тому що завдяки вам в інтерфейснику хтось закинув, коротше, просто посилання чи скріншот, я побачив, що там є зарплатня та проекти якісь по 200 гривень, і я такий, буде прикольно, да? Тому що, ну, я думав, що ще більше знецінювати себе не можна, да, після вакансій на Work.ua, які ми дивилися, але виходить, що можна, і тут є такі пропозиції, тому давайте разом з вами це повивчаємо. А я нагадаю, що наша мета – це не просто з цього угорати, а підвищувати вашу цінність, да, щоб ти почав себе чи почала зараз більше цінувати, розуміти, вивчати, підвищувати свою цінність та вартість на цьому ринку та заробляти більше грошей на тому, чим ти займаєшся. А якщо ти хочеш більше повивчати інтерфейсний дизайн, то посилання є прямо під цим відео або в моєму профілі, я не знаю, де ти точно це будеш дивитися, тому переходь, вивчай інтерфейсний дизайн, входь туди безкоштовно та починай заробляти собі нормальні гроші. Цінуй, будь ласка, себе. Є перша пропозиція, я просто зайшов, як ви бачите, в щось загальне, типу дизайн, і в нас є дизайн квартири за 6840 гривень. Давайте спробуємо намалювати якийсь дуже швидкий драфт. Да? 6840 гривень – це наш старт, так, де ми починаємо. Яка в нас технічна задача? Виконати потрібно сьогодні, очікує фахівця. Це дизайн квартири. Ми бачимо, що площа приміщення – це 70 квадратних метрів. Дизайн приміщення, дизайн будинку, квартири. Потрібна 3D-візуалізація. 3D-візуалізація за 6840 гривень. Передзвоніть, будь ласка. Інна шукає собі фахівця, да, який зможе їй допомогти із цією задачею, впоратися із цією задачею. Я думаю, що ми зможемо щось спробувати намалювати. Да? Коли ти починаєш працювати із 3D-візуалізацією, важливо тримати в руках чорний олівець, повністю чорний. Я розумію, що квартира буде ось таких розмірів приблизно, да? Ось таких розмірів. Тут перше вікно, тут у нас буде друге вікно. Це 70 квадратних метрів, вони просто повністю як квадрат, коротше, виглядають, як квадрат виглядають. І найголовніше, що в цій квартирі потрібно поставити, це унітаз, який буде ось так виглядати.
Ось такий круглесенький унітаз. Да? Тут важливо розуміти, що буде кнопочка для зливу, тому що без неї ти ніяк ні з чим не впораєшся. Але єдиний крутий нюанс цього концепту, да, дизайну квартири, площі приміщення, в тому, що в тебе, сука, вид в одне вікно та в друге. Ти просто дивишся в обидві сторони в своє світле майбутнє та розумієш, що їбать, я знайшов собі людину за 7 тисяч гривень, яка намалювала мені концепт квартири. Ладно, в цьому випадку унітаз, да, тут є невеличка помилка, унітаз він буде не таким великим, тому що 70 квадратних метрів в квадратному приміщенні це все ж таки інші пропорції. Але, як ви бачите, я намагався це створити, тому, будь ласка, оцініть цей концепт від 1 до 10 і скажіть, будь ласка, як саме ви підійшли до виконання цього завдання. Тут важливо ще звернути увагу на те, що потрібна була 3D-візуалізація, але я зупинився на першому концепті, щоб не витрачати просто марно свій час, мені ж потрібно отримати якесь розуміння від людини, з якою я працюю, да, чи нормально це, чи ні, тому, коротше, ось якось так. Будемо дивитися. Створення логотипу за 1000 гривень. 1000 гривень, давайте ми ділимо на 37,44, це $26. В нас є ось таке замовлення. Створення логотипу для SAAS, який буде виділяти бренд в подальшому та забезпечить гарний візуал і асоціацію. Будь ласка, пропозиції відправляйте портфоліо для того, щоб можна було об'єктивно почати співпрацю. Об'єктивно почати співпрацю – це щось дуже цікаве. Давайте спробуємо намалювати якийсь логотип, да, щоб було більш детальне розуміння. Я зараз прочитаю з гугла, що в нас таке SaaS. А це Software as a Service. Програмне забезпечення як послуга. Простими словами, це програма, яка працює на сервері, да, та щось там надає. Нам потрібно розуміти, що це скоріше за все якась платформа, тому давайте спробуємо накинути перший драфт логотипу, від якого можна буде відштовхуватися. Да? Я пропоную зробити щось ось так. Я думаю, що він точно повинен бути більш вертикальним, ніж горизонтальним, тому що логотип для SaaS, він найчастіше використовується з мобільних телефонів, да, взагалі SaaS з мобільних телефонів. Тому потрібно, щоб логотип був більш вертикальним, для того, щоб його легше було адаптувати під різні пристрої. Тому ми беремо і ось таким чином вимальовуємо найголовнішу форму, яка потім перевертається в хуй, правильно? Тому що за 1000 гривень більше нічого нормального намалювати не можна. І якщо ви займаєтеся логотипами за 1000 гривень, то в мене є дуже велике питання до вас. Я ви це робите? Я думаю, що з цим концептом можна закінчувати і їхати далі. Мені взагалі подобається, як розвивається цей концепт. Ну, новий формат, точніше, з цим кабанчиком, да, дуже прикольно виходить. Ми вже намалювали дві задачі і потенційно заробили собі 1000 плюс 6 тисяч, там що, ну, коротше, 7 з копійками тисяч гривень ми вже б могли б для себе заробити. Цікаво, создать дві віртуальні реальності. Що в нас тут?
Це людина, яка хоче за 5 тисяч гривень, оплата готівкою. Ось тут буде нюансик, тому що як мені передати нормально гроші, потрібно буде вирішувати. Короче, персонажа сняли на зеленом фоне, его нужно поместить, будто он стоит на обрыве. Сделать 3D-визуализацию за 5 тисяч гривень. Нагадую, ми по класиці за нашими правилами перекладаємо цей бюджет на долари, щоб розуміти середню ринку, да, це 133 долари. Тобто за 133 долари і нам потрібно намалювати дві віртуальних реальності. Так, я спробую це робити згідно ТЗ, тому що людина стоїть на... Будто стоїть на обриві, да? Тобто ось у нас ми бачимо, що це обрив. Да? Тобто, якщо він тут впаде, то йому типу боляче буде. Це, коротше, якийсь у нас обрив. Ми розуміємо. Потрібно в 3D-візуалізацію це перемістити. Тому. Охуєть. Ну, якось так. Будто стоїть на обриві, да? Тому давайте додамо трошки ось тут. Ось так. Тобто він не на обриві, а будто на обриві. Він намагається трошки на систему, да, як робить ця людина, яка намагається собі знайти чувака, який за $130 намалює йому якусь 3D-візуалізацію. Я думаю, що з цим концептом ми також впоралися і можемо рухатися далі, тому давайте подивимося, що ж там є. До речі, користуюся нагодою, обов'язково нагадую про те, що 22 грудня, якщо ви дивитеся зараз це відео і сьогодні вже 22 грудня, або 23, або вже взагалі пройшов час, то негайно переходьте по посиланню в профілю, тому що там вже вийшов безкоштовний крутезний марафон для UX дизайнерів, який називається «Твої перші тисячі доларів», який підходить і новачкам, і вже дизайнерам, і початківцям, і всім, хто хоче увійти в 10% ринку, які заробляють точно більше, ніж на цьому кабанчику. Дизайн кав'ярні 2000 гривень. Ціна обговорюється, оплата готівкою. Дизайн приміщення, дизайн офісу, комерційного приміщення. Потрібна консультація для покращення дизайну. Я, в принципі, дуже багато бачив кав'ярень ну, за свій досвід, да, і там на Балі, і в Таїланді, і в Україні, і десь в Європі. Дуже багато різних кав'ярень. Я у всіх побував і хочу створити зараз нормальний концепт за 2000 гривень. Давайте умовно скажемо, що в нас кав'ярня виглядає ось так, да? Ось тут вхід, да? І тут вихід. Ми розуміємо, що люди якось повинні потрапляти в приміщення для того, щоб замовити собі каву. Ось тут в нас бар, Де стоїть людина, да? Яким кольором намалювати людину? Коротше, тут стоїть бариста, да? Бариста, тут в нього є кав'ярні апарати. Я розумію, що люди, які заходять, типу, в приміщення, вони повинні одразу бачити, типу, очі бариста, який дивиться їм також в очі і намагається пояснити, що американо не існує. І вони такі намагаються, коротше, переконати у своїй правоті, але в цілому людина може підійти і замовити собі каву. Без ніяких питань, просто підійти та замовити каву. Бариста бере цю каву, робить, да, в нього там багато різних апаратів. Тут він такий стучить стаканчиком, щоб, блядь, всі пузирки зникли з молока. І потім віддає, типу, людині. І як ми бачимо, він дуже спокійно, так само, як він увійшов в приміщення, він тим самим шляхом, трошки під іншим кутом, може, сука, вийти звідти. І подумати, який ж, блядь, замовляє собі дизайн кав'ярні за 2000 гривень. Виходить і думає, американо не можуть зробити, дизайн кав'ярні він такий дивний, але що ти можеш ще отримати за 2000 гривень, як не щось таке? Дизайн сайту за 8 тисяч гривень. Потрібний дизайн сайту, який ми потім зможемо скласти на Mobirise, це вже наша частина. <clears throat> Головний акцент – це головна сторінка, і інші сторінки мають бути дуже простими. Тематика сайту, криптографія, сервіси криптографії. Приклад сайтів. Давайте зайдемо на сайт. Так, згідно нашого формату, ми знов перекладаємо 8 тисяч гривень на долари, це 213 доларів. Що ми повинні зробити для того, щоб отримати собі 213 доларів? Угу, головна сторінка, побачили, ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Клас, картинка і текст. Ну, насправді, навіть заради угару, я не знаю, ну, можна взяти шаблон за 2 секунди і все відправити типу людині, але так же не буває, правильно? Тобі будуть їбати мозок, тобі будуть просити зробити одне, друге, третє, п'яте, шосте і ще там щось. Тому я пропоную намалювати концепт, який за 200 доларів буде працювати та виконувати обов'язки бізнесу. Правильно? Ми розуміємо, що в нас є мобільний телефон. Давайте починати з цього. У нас є мобільний телефон, в якому верхня частина призначена до бару, да? Тобто ти не можеш туди ніяк дістатися. В нас тут йде головний текст, да? Текст, тут підзаголовочок буде, тут буде кнопка, і потім йде інший контент, і там стрілочка, яка допомагає людині зрозуміти, що потрібно скролити. Все за ось такий концепт ти повинен робити за 8 тисяч гривень. Добре? Я сподіваюся, що в тебе точно це вийде. За 27 доларів Можна намалювати <laughs> наліпки для кораблика. Здравствуйте, <laughs> необходимо сделать яркий дизайн наклеек для кораблика. Его цвет карбон. Игрушка. Есть 3D-модель кораблика. Добре. Давайте спробуємо. Я пам'ятаю ще з дитинства, що кораблики малювалися якось так. Да? Ще на папірцях, типу, я малював кораблики якось так. Давайте спробуємо, щоб, типу, попутний вітер, да? Намалювати кораблику символ, який буде допомагати рухатися <laughs> в правильну сторону. Попутного ветра, як кажуть, кораблику за 1000 гривень. Дизайн кораблика. Я думаю, в нас дуже гарно вийшов дизайн кораблика. Якщо комусь потрібні наліпки для кораблика, то звертайтесь. Потрібно розробити логотип за 500 гривень. Це $13. Потрібно попрацювати і все ж таки для компанії, яка займається привозом авто з США, намалювати логотипчик, да? Тому що, давайте почитаємо опис. Потрібно розробити логотип для компанії по привозу авто з США. Мені від вас перед початком роботи потрібно портфоліо, ціна і час виконання. А нащо тоді обмежувати, типу, свій прайс, да, та казати, що в тебе є 500 гривень на логотип? Друзі, будь ласка, якщо у вас копійки, типу, грошей, вам хочеться отримати якийсь сервіс, не шукайте, типу, людей, які не зроблять краще, ніж ви просто знайдете собі щось в інтернеті. Ніхто тобі, блядь, за 500 гривень не намалює ніколи в житті нормальний логотип. Запам'ятайте це для себе. Просто в Google два слова написати, завантажити цю картинку, все, поїхали. Якщо ви хочете отримати собі там айдентику, бренд-стратегію за 500 гривень, ну то це піздець, я не знаю, що вам казати. <laughs> Ну, успіхів, да, це зробити. Давайте спробуємо намалювати все ж таки концепт за $13. Ми розуміємо, що в нас обмежений бюджет та обмежений час. А людина займається привозом авто з США, да, тобто з-за кордону. І ми розуміємо, що, типу, якщо малювати карту, да, асоціація якусь, в нас є одна, типу, відправна точка, з якої машини їдуть, і друга, типу, куди вони проїжджають, да, тобто точка А і точка Б кінцева. І виходить, що є машина. Ось, є машина. І якщо ми далі будемо розганяти, типу, цей концепт і щось намагатися знайти, дуже корисно, то ми можемо зрозуміти, да, якщо придивитися детально на ці, типу, частини, в нас дуже чітко складається ось яка картина. Да? Бачимо, що в нас все з кругу, типу, будується, і потім йде ось ця лінія, яка також закінчується як круг в самому кінці.
Це асоціація із тим, що машина виїжджає з одного місця і потім потрапляє в повністю інше. Да? Ось. Ось як воно. І що найголовніше, що цей логотип, да, він адаптивний. Давайте трошки додамо сюди ось нюансів. Ось такий логотипчик. Він, бачите, якщо я віддаляю, нормально дивиться. Виглядає точніше. Якщо приближаю, також нормально виглядає. Можна сюди ще додати, типу, машину, яка знов ж таки їде, да? Тому що вона куди їде? Вона їде в точку Б, відправну, тому що їй потрібно опинитися де? Їй потрібно опинитися ось тут. Їй потрібно доїхати. Якщо машина не зможе доїхати, типу, відправну точку, то це буде біда. Це означає, що бізнес не функціонує та не працює. Фух, якось так. Будь ласочка, дайте мені знати, як вам взагалі ці штуки, да? Як вам такий формат, тому що це щось тестове, що з'явилося в голові за останні секунди, я такий зараз спробую, зробимо з вами щось типу круте. Тому, будь ласка, коментарі, кажіть: "Артур, боже, це ржачно", чи "Артур, ти не правий". Я все зрозумію, лайк, дізлайк, і закидайте це своїм друзям. Не знецінюйте себе, не знецінюйте свою роботу. Будь ласочка, постійно думайте над тим, як підвищувати свою цінність та над тим, як підвищувати свою зарплатню. Тому що ці речі працюють разом. Ви разом рухаєтеся у напрям нормального успішного успіху. Тільки в тому випадку, якщо сильно хочеться. Всіх обіймаю. Побачимось.